Тепло в оселях в осінньо-зимовий період – це не тільки комфорт, а й велика відповідальність. Через необачність та неправильну експлуатацію пічного опалення, електрообігріваючих засобів, газових установок та котлів в побуті виникають пожежі, які несуть за собою загибель людей, застерігають Державній службі надзвичайних ситуацій.
Дуже велика кількість пожеж в порівнянні з минулим роком. Також вже з початку року чотири особи загинуло внаслідок пожежі.
Мгм.
Тому ми ходимо, інструктуємо людей, проводимо рейди, щоб вони були обізнані, як правильно користуватися свічками, опаленням, різного роду якісь електричними побутовими приладами, щоб не виникла пожежа.
Мгм.
Чи не найбільше в групі ризику саме соціально незахищені категорії та неблагонадійні родини. Тому двічі на рік спільні рейди рятувальників зі служби у справах дітей міської ради направлені саме на обстеження умов проживання дітей, які перебувають на первинному обліку, таких майже сто. В ході візитів до помешкань родин головний спеціаліст служби Ірина Сунцова разом з представниками Державної служби надзвичайних ситуацій перевіряють справність використання електропобутових обігріваючих приладів газового та пічного опалення. Батьки й опікуни засвідчують ознайомлення з інструктажами щодо дотримання загальних правил безпеки життєдіяльності, несучи за це персональну відповідальність. Представники Державної служби надзвичайних ситуацій вручають відповідні пам'ятки.
Дав вам таку листівочку щодо дотримання правил пожежної безпеки в побуті, як користуватися електричними обігрівальними приладами.
Бо, як показує досвід, серед основних причин займання використання саморобних опалювальних пристроїв та пічного опалення в незадовільному стані.
У Білгород-Дністровському районі в цьому році склалася вкрай складна ситуація із загибеллю людей на пожежах. З початку року в районі виникло тридцять дві пожежі, на яких внаслідок пожеж загинуло чотири особи та постраждала одна особа. За весь двадцять двадцять третій рік загинуло дев'ять осіб. Основними причинами пожеж є необережне поводження під час паління, порушення громадянами правил пожежної безпеки під час експлуатації електрообігрівачів та печей, перенавантаження або несправність електромережі.
В ході рейду перевірені оселі не мали гострих зауважень щодо використання електроприладів.
Обігрівальний прилад – це нормально, то буває взагалі ми коли заходимо, там відкритого типу є, вони кидають якісь речі на нього, ну, у вас питань до нього ніяких немає.
Мы включаем кондиционер, когда прохладно, или электролюкс, он у меня очень хорошего качества.
В разі виникнення пожежі знаєте, куди телефонувати? Телефон там за номером сто один, один нуль один.
Э, сто один. Дітки у нас дуже, вот это сто один, сто два, сто три ми э, порою часто ще повторяємо.
Несправні подовжувачі, переноски, розетки – це також джерела займання. Не меншої небезпеки викликають і ненадійні системи пічного опалення, непрочищені димарі та ходи в печі.
З пічки дим не, не де не йде?
Ні, ні, ні.
Ні. Тут треба буде поставити металевий квадрат,
Чадний газ, який виділяється в процесі, уніс не одне дитяче життя через недбалість дорослих, застерігають в Державній службі надзвичайних ситуацій. Тому елементарні знання рятують життя.
Якщо щось трапиться, куди телефонувати, знаєте?
сто один.
Слідкуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщення не залишайте увімкненими телевізори, праски, обігрівачі тощо. Не паліть у ліжку, не залишайте малолітніх дітей без нагляду та не дозволяйте їм брати до рук сірники. Намагайтесь уникати перевантаження електричних мереж, не вмикайте одночасно побутові електроспоживачі великої потужності. При використанні пічного опалення перевірте заходи безпеки та справність печі. Лише суворе дотримання правил безпеки допоможе вам уникнути матеріальних збитків і збереже ваше життя та життя близьких і рідних.
Серед перевірених сімей нарікань та недоліків не було. Така систематична плідна співпраця зі службою у справах дітей дає свої результати щодо запобігання виникнення надзвичайних ситуацій в побуті, переконані ДСНСники. Бо запобігти завжди краще, ніж рятувати. один нуль один. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.